Галицька ліга! Галицька ліга! І ще одна команда, яка, зрештою, буде в першому нашому блоці виступати. І, зрештою, вона буде закривати цей перший блок візитки. Це команда збірна Острозького району. Зустрічайте!
Добрий вечір! Добрий вечір! Вас вітає справжня українська команда, в якій кожен українець і, повірте, кожен християнин. Вибачте. Отож, щоб якось трішки зладити ситуацію, я придбав квитки на Євро 2012, яке буде відбуватися в Львові. І зараз я виберу, кому вам дати. Я їду 100%, бо я знаю більше, ніж одну риму до слова вибори. Так, Вова, чого маєш їхати ти?
Я їду, бо блохін. <laughs> Моя хвороба.
Гаразд, <laughs> хай буде так. Максиме?
А давайте віддамо квиточки слабким, немічним інвалідам третьої групи.
Вони і так будуть на полі, не треба. Тарасе, я пропоную дати квитки нашому ведучому.
Він ще такий молодий. В нього сім'я. Діти. Ми йому все життя зламаємо. Краще я піду, добре.
Добре, їдеш ти, добре. Так, Маргарита, чого маєш їхати ти?
А я з собою баб візьму.
Вони і так будуть на полі, не треба. Коля, ти мені зразу не сподобався.
Це тому, що ти був акушером на моїх пологах?
Ти такий, слухай, наглий, може, ще зараз зиш мені тут в носа?
В носа?
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te...
Хороший настрій. Отож, наші очі горять, були останні слова відьми під час інквізиції. Починаємо!
Доброго, доброго вечора, слабка стать та жінки. І для початку представимо мініатюра «День народження в окопі».
А в кого то сьогодні день народження?
А в кого в кого?
А в кого, в кого?
Напевно, в нього.
Напевно, в нього. Давай привітаємо.
Давай.
Раз.
Раз.
Якось негарно вийшло.
А ти знаєш, мені здається, в тебе завтра день народження.
Ні.
Cheri, Cheri lady, going through emotion.
Да-да.
Love is where you find it. Listen to your heart.
Наступна мініатюра присвячується всім тим, хто при заповненні документів на візу напроти графи «секс» ставив цифру. Всі ми знаємо винахідника Леонардо да Вінчі. Отож, Леонардо да Вінчі придумує свої винаходи.
Все, все, не треба, не треба.
Давай, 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 да Вінчі, давай, бігом.
Я придумаю, все, успокойся, не треба, не треба, все, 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 я придумав.
Давай, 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 давай.
Я зроблю те, що змінить хід історії науки.
Давай, показуй, показуй, да.
Показати?
Успокойся, да Вінчі, ти що? Давай щось таке для чоловіків щось, давай щось для чоловіків.
Може, не змінить, я не знаю. Для чоловіків, дивися, я придумав таку штуку, яка зіпсує мужику все життя. От дивися, от він сина виростив, да?
Ну.
Дерево посадив, хату построїв. От щось таке, що його опозорити. Щось так на язику крутиться, якось тернопільська нива, щось таке.
Ну, нормально. Давай, а щось для жінок.
Слухай, а да, для жінок, що ти придумав?
Я для жінок придумав таке, я думаю, їм сподобається. Щось таке, знаєш, не знаю, щось так, якось так пафосно назвати, калготе.
Рейтузи!
Райтузи, можна і райтузи.
Рейтузи. Хай.
Дивися, ще придумав пояс вірності.
Пояс вірності — це щоб не зраджували.
Ні, це тупо пояс з собаки.
Гаразд, хай буде так. Ну і ти думаєш, це все буде в майбутньому існувати?
І я думаю, це приживеться завдяки піару і рекламі.
А що за реклама?
Піарі.
Та я от думаю, що це таке ж.
Мало хто знає, але піар-менеджером Ван Гога був Майк Тайсон. Ми приділяємо свою увагу соціальним проблемам. Отож, урок історії України на зоні.
Доброго дня, доброго дня, сидіть, сидіть, не вставайте, особливо ті, хто довічники. Так, а де дошка? Де дошка? Отож розпочнемо наш урок з історії України. Успенський собор. Успенський собор був побудований в 1495 році на сході держави та за князювання князя Володимира. Був зруйнований Сталіном та відновив свою діяльність за незалежності України. Стоп, стоп! А де незалежність України, ми і так всі добре знаємо.
Спонсор нашої команди – розпалювальна суміш для шашликів Жанна Дарк. Насади м'ясо на патик, якщо ти не єретик. Зараз стало популярним те, що відомі люди рекламують різні товари. Отож, Кузьма Скрябін рекламує, прости господи, Деоланос.
Отож, пані та панове, зустрічайте! Кузьма Скрябін!
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Привіт, малий. Здорово, мацьонька. Привіт, колеги, кубіти, чуваки, чувіхи. Всім привіт. Здорово, маленький. Сьогодні я приїхав до вас не на ровері, а на ленд-ровері. То есть земля ровер Деоланос.
Я пропоную сісти всередину.
Давай сідаємо. Вступіться. Прекрасно сіли, як на мене. Чуєш, товариш, я валив кипятком, коли перший раз побачив цю тачку. Просто по-інакшому, як тачка, це корито не назвеш.
А що ви можете нам взагалі розказати от про цю машину?
Можу показати тобі чудо дизайнерської техніки 90-х годів. Українська Камасутра. Знаєш, малий, в машини дуже інтересна посадка. Вишні, яблуні, груші. За окопом росте бараболя. У мене було дуже тяжеле дитинство. Яке дитинство було в того дебіла, що придумав той бамбетель? Дуже-дуже інтересний факт. Слухай, товариш, дивись, замість коробки передач в машині коробка конфет рачки. Рачки, состояние інженера, який робив це барахло. Чуєш, мацьонький, покажи мені того дебіла, що зліпив ту хату.
А ви точно хочете побачити?
Я хочу плюнути йому в писок.
А у вас є ніж?
Ти що смієшся, я ж Кузьма Скрябін, в мене все при собі є ніж.
Дякую. Пишіть, будь ласка.
Малий, малий, успокойся, успокойся, не треба, бо я вже завівся, а воно ще все не заводить.
Ну і, шановні друзі, в кінці хотілося б сказати, їздіть віддихати в Карпати, хороший гірськолижний курорт, а навесні ще й водні процедури.
Кажуть, знову другий рік, свіжі та нові, тож ми спишемо все навік. Зірки на сцені тут були уже не раз, і їм платили, тож у них усе гаразд. На КВНі цінують тільки сміх, цінуйте грошима, нам треба гонорар, кататися в таксі, щоб заздрили усім. Розкатали, розкатали ми губу.
Мы бродячие артисты, мы дороги день за днем. И фургончик.
Це була команда збірна Острозького району, і, власне, вона завершувала перший блок візиток.